Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Сьогодні хочу розповісти вам про німфею Pink Grapefruit. Вона двоколірна. Середина у неї така ніжно-ніжно-жовта, а края ніжно-ніжно-рожеві. Дуже така гарна ніжна німфея. Як я сказала, двоколірна, жовто-рожева, дуже гарна. До речі, квітки її можуть досягати в діаметрі до двадцяти сантиметрів. Якщо вже німфея буде рости у вас роки два в одному місці, наростить гарний-гарний корінь, то буде отака красуня. Е, вірніше, крупніша буде. Ну, от, от така буде гарна ніжна. Листя в неї ось таке п'ятнисте, а знизу взагалі от вона відрізняється від багатьох німфей тим, що вона знизу, гляньте, яка яскрава. Таке листя в неї. Нарощує швидко кущик, гарно квітує, дає багато, ну така рясно квітуча, дає багато квітів. Теж глибина посадки від п'ятдесяти сантиметрів до півтора метри. І чим глибше росте німфея, тим крупніша квітка, і чим більший кущ, тим крупніша квітка. Дуже вона така ніжна, гарна. Називається Pink Grapefruit. Є в пропозиціях, недорога. Так що, кому треба, пишіть. Ось така красуня. Друзі, бажаю всім гарного дня.